Всім привіт! Ви знову на каналі Military Bars, і в цьому відео ви зможете побачити роз'яснення, що таке стійка, стійка зі зброєю, роз'яснення по цій стійці, рух з зброєю, чому це рекомендації, чому так рекомендують, а чому не так. І сподіваюсь, ви для себе зможете щось взяти нове чи самі попробувати так робити. І чекаю на ваших відгуки, лайки, коментарі. Дивіться і насолоджуйтесь тим, що ви бачите.
В першу чергу, зброя. Завжди палець, якщо немає цілі, стоїть на короб... створеній коробці. Е, на ціль палець ставиться тільки в тому випадку на курок, коли в тебе ціль. І ставиться не так, як ви ставите, що більша часть людей ставлять аж так далеко. Перша фаланга. Краще всього. Тобто ви ставите палець, поймали ціль, палець поставили. І ще дуже корисна порада цілитися, якщо у вас правильно стоїть палець, ви коли палець направили, туди будете стріляти. Тобто не так, не так, а іменно прямо, тоді у вас виходить до тридцяти метрів ви спокійно стріляєте і відкриті оба глаза. Не цілитеся, не ставите е, якби, приціл. От палець навели, нажали і ви попадаєте плюс-мінус е, два чотири. Ще позиції ноги трошки шире плеч або на ширині плеч, кому як удобно. Якщо хтось привик ногу одну назад, теж не проблема, просто щоб вони стояли трошки шире, для того, щоб у вас було упор, коли ви будете вести огонь. Зброя має два положення. В загрозі, в такому положенні, щоб ви завжди контролювали собі е, затворну раму. Контроль зброї — це в обов'язковому порядку. І зброс на ціль. Трошки корпус якби вперед, таке, як будто ви зажимаєте прес, ноги е, пружинні, плечі зведені, коли як боксер зводить плечі в такі от такому зведенні порядку, і на ціль, наводите на ціль. Удобно так, питань нема. Мені удобно так, так краще прижимати, і так мені краще, як я рекомендую, сховати локті. Бо коли ви працюєте десь і треба буде видати угол, тоді там ховаються локті, щоб не виставити. І так удобніше.
По крайній мірі для мене, тому і рекомендація така. Команди, які ми зараз будемо робити, відпрацьовувати, є в загрозі, швидко скинув зброю і ціль. Все. Більше ніяких рушень, руханок зброю немає. Всегда зброя в контролі має бути. І в такому випадку, що ви всегда скинули контроль. Любе пересування зброєю з цілі, от ціль тук-тук-тук, і вам треба ціль, допустимо, зліва, контроль, повернулися, підняли. Контроль, повернулися, підняли на ціль. Опять палець убрали, піднялися на ціль. В такому порядку. Чому рекомендація постійно робити контроль? От у перця у нас було на стрільбі, не вискочила гільза. Він тик-тик, туди-сюди, тобто постійно контролю не було, він не бачив, як вискочило. Також це, це іще в лісопосадки, в, в окопі, йдуть зриви, пиль, камушки, хоч що попадає, ви це не бачите. І потім раз, воно застрало, у вас при адреналіні стопор, і ви не знаєте, що працювати. Тут діло не в тому, що скоріше чи помаліше, що ми з тобою говорили, перезарядка, а само діло в контролі зброї. Тому що <clears throat> на позиціях не завжди є можливість почистити зброю вовремя або ще щось провірити. А треба працювати, і цей контроль зброї дозволяє вам дивитися, як робить зброя. Всі пересування, дух-дух-дух, повернувся, дух-дух-дух, повернувся, бах-бах-бах, повернувся, чуть-чуть глаз кинув, і, і це вже достатньо для того, щоб ви робили контроль зброї. Починаємо з того, що всі команди, які я буду вам говорити, повторяти за мною. Не тому, що я так хочу, а тому, що <clears throat> краще всього запам'ятає тіло ваші рухи, коли ви ще подаєте голос. Тобто зірково запам'ятається, фізично, коли ви працюєте, запам'ятається, і голосове запам'ятання. І всі три, ці три фактора вам дозволяють швидко і качественно запам'ятати і робити це. Тому я прошу завжди, щоб мої команди, які я буду говорити, крім відбій і на ісходну, ви за мною повторяєте. Перше, що буде, загроза, ціль, загроза, ціль. І додатково вже повороти і тому подобне. Всі рухи зброю, всі, исключительно всі, робляться тільки шагом вперед. Навіть якщо ви хочете стати на коліно, шаг вперед, сів. Шаг вперед, встав. Що якщо ви будете це правильно робити, воно виходить, от я напроти Олега стою, сів, встав, сів, встав. Що ви замічаєте?
Правильно. Тобто постійна зміна точку обстрілу. Сів, змінив, встав, ушов в сторону, змінив. Сів, змінив, встав, ушов точку, з точки обстрілу. Тому всі шаги робляться вперед. Всі повороти робляться тільки шагом вперед. вперед. Тобто, як ви йдете по телефону, повернулися, шаг вперед. Точно так і тут. І назад те же саме. Шагом вперед. То для того, що коли ви будете йти в колоні або ще десь, або якісь вправи будете робити, <clears throat> якщо ви йдете назад, а ззаді вас побратим, у вас буде непонятка. Тому всі шаги робляться вперед, зброя конкретно держиться в загрозі в такому положенні, як ви будете стріляти, щоб в будь-який момент скинули, стріли, скинули, стріли. Все, стоїмо і будемо працювати. Загроза – це положення такого, положення зброї, в якому ви зможете рухатися при будь-яких обставинах. Неважно, яка перед вами є проблема, стіна, дерево або навіть хтось рядом стоїть, положення зброї має бути таке, щоб ви постійно рухалися і ні за що не ціпляли. Ціль. Стоїмо. Чуть-чуть, Олег, выше, так устанешь долго стоять. Чуть-чуть ноги шире. Смотри, если я тебе корпус поворачиваю, куда ты будешь смотреть?
Угу. Туда.
Ну, а у тебя цель прямо.
Так?
Старайся локти, эту руку чуть ближе дать.
Ага.
Удобнее будет держать. О, о, так удобнее будет держать.
О.
Стоим. Загроза. Ціль. Ціль. Стоїмо. Чуть-чуть. Стій, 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 стій. Чуть-чуть. Я все поправлю, то безошибочно. Корпус прямо, вище. Ноги чуть поширше. Валерчик, ноги поширше. Бачиш, а якщо широко ноги, то ти будеш стояти. Загроза. Ціль.
Ну, я сподіваюся, що вам е, понравилось то, що ви зараз побачили, це відео, роз'яснення моє. І маю надію, що будете ставити свої лайки, підписуйтесь. Слава Україні! Героям слава! До побачення! Побачимося!